Кабмін продовжив ще на три місяці відстрочки від мобілізації для тих, хто отримав так звану бронь від Мінекономіки. Про це четвертого червня повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ну і детальніше про це та інші теми говоримо далі із членом Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю країну.
Дуже багато питань, особливо зараз стосовно бронювання. Якщо можна, будемо по порядку їх. Спочатку стосовно цієї норми, яку я сказав, так що Кабмін продовжив на три місяці відстрочки від мобілізації для тих, хто отримав таку бронь від Мінекономіки. Про кого це йдеться і про яку кількість людей?
Дивіться, давайте я узагальню буду казати речами, бо все ж таки це питання більше стосується Кабінету міністрів України. Е, мова йде про те, що е, всі ті е, громадяни України, які працюють на підприємствах, які визначені критично важливими і які вже мають бронь, але час броні яких підходить до е, перебронювання, е, в зв'язку з тим, що зараз величезний наплив на центри комплектування, а в деяких випадках треба йти оновлювати свої дані, то Кабмін подовжив е, терміни е, перебронювання, називаємо це так, е, на три місяці.
Угу. Але це все одно не знімає із людей, які мають зараз оновити свої дані, обов'язок піти і оновити свої дані, навіть якщо вони працюють у цих підприємствах і мають бронювання.
І це не знімає з них обов'язок. Громадяни України згідно чинного законодавства, прийнято закону про мобілізацію, зобов'язані з'явитись в центри комплектування або через додаток «Резерв плюс», або через ЦНАПи та оновити дані про себе.
Окей. Стосовно іншого постанови уряду, я розумію, що питання більше до уряду, але мені цікава ваша позиція. Сьогодні уряд прийняв постанову, якою передбачає бронювання, зокрема, лише половини працівників Де Ес Ен Ес, Служби судової охорони, БЕБ, Державної кримінальної виконавчої служби, Нацполу і так далі. Про це сказав народний депутат в Telegram пан Гончаренко. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки правильне таке рішення?
Дивіться, я про це казав безпосередньо на комітеті, коли взагалі розглядали ці правки, ці пропозиції, і можу зараз це сказати, бо моя позиція від того не змінилася. Дивіться, ця категорія е, державних службовців, вона була е, в старому законі, все ж таки мала відстрочку. Зараз в новому законі їх перенесли в класифікатор бронювання, і той центральний орган виконавчої влади, який безпосередньо відповідає за них, повинен визнати квоту щодо кількості чисельності відсотка по бронюванню цих людей. Я тоді одразу казав, що дивіться, я не знаю, як для себе визначено, наприклад, який відсоток Де Ес Ен Ес пожежників повинен бути заброньований, який повинен бути все ж таки мобілізований. Те ж саме стосується Національної поліції. Для цього треба вивчити це питання, дослідити це питання, щоб ми не залишили. Знаєте, коли буде десь палати щось, будуть викликати представників Де Ес Ен Ес, пожежників, а просто приїхати немає буде кому, бо вони будуть всі на фронті і всі мобілізовані. Або коли, не дай Боже, буде зрістати злочинність на вулицях, а злочинності треба постійно профілактувати, а не тільки приїжджати, швидка допомога затримувати. Це теж треба, але все ж таки профілактика – це найголовніше, але і це не буде робитися, і ми можемо, знаєте, по одну зануритись в такий внутрішній колапс, коли з одного боку у нас немає кому тушити пожежі, гасити, перепрошую, а з іншого боку злочинність починає зростати. Я не кажу, що я виступаю проти того, щоб представники національної поліції були там, мали відстрочку, але той відсоток по бронюванню, він все ж таки повинен бути чітко зрозумілий, визначений, а саме головне аргументований, а не просто, ну, давайте там п'ятдесят відсотків відправимо так, представників Де Ес Ен Ес. Незрозуміло.
Ну, стосовно поліції, поліція сьогодні воює, вони мають окремі підрозділи, де добровільно поліцейські пішли воювати, і таких насправді ну, немало. Чи є сенс зараз вводити таку норму, не знаю, це питання дискутивне. Вашу думку я почув, дуже дякую. І ще одне уточнення. От українська письменниця-перекладачка Тамара Горіха-Зерня у Фейсбуці третього червня написала а, про випадок такий, коли сімнадцятирічні українці не можуть стати на військовий облік дистанційно. Це ті, хто перебуває зараз за кордоном, їм треба повернутися в Україну, прийти в Т Ц К і тільки так це зробити. Вона аргументує, що це додаткові фінансові витрати для родин цих людей, приїхати в Україну, тут перебувати і потім назад повернутися. Чи не розглядає, можливо, Верховна Рада внесення якихось поправок або делегування а, таких, розроблення таких норм на уряду, аби якось врегулювати це питання?
Дивіться, на рівні дискусії сьогодні це в парламенті між депутатами було спілкування, тим паче, що ця проблематика має відповідний суспільний резонанс. Позиція Міністерства оборони, Генерального штабу, що вони повинні з'являтися, такі військово зобов'язані громадяни України, але, ну, розуміючи той виклик і е, той резонанс, ми розуміємо, що, скоріш за все, якщо ми не змінимо, або парламент, або Кабмін не змінить відповідний механізм і не дасть гарантію такі військовозобов'язаним, що вони потім зможуть знову виїхати на навчання, ну, то це якщо це студент, який навчається в закордонному навчальному вузі, да, він приїхав в країну, актуалізував свої дані, а потім його не випускають, то, ну, а йому там до двадцяти п'яти років ще там років, скільки там, п'ять чи шість, мовно кажучи, да, треба було, можливо, і навчатись, а так він буде сидіти в Україні. То я думаю, що такі історії треба все ж таки переглядати. І сьогодні була дискусія з точки зору того, або це все ж таки унормувати у відповідній постанові, або, можливо, навіть лунали такі чутки, внести відповідні зміни до діючого законодавства.
Ви якої позиції притримуєтесь? Це має уряд зробити, чи все-таки прийняти окремий закон в Верховній Раді?
Я про це вже висловився і можу підтвердити, що я вважаю, що це повинен зробити парламент. Ми повинні все ж таки внести це в закон і закріпити це, це право і цю норму гарантування на рівні закону.
Ну і я просто в доповнення до цієї теми додам, що е, Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих е, територій, в своєму телеграмі повідомила, що Кабмін все-таки готує постанову, яка дозволить сімнадцятирічним українцям, які перебувають за кордоном, отримати відтермінування для взяття на облік у Т Ц К до повернення в Україну чи кінця воєнного стану. І вона це пояснила тим, щоб не було навантаження у територіальних центрах комплектування щодо проходження військово-лікарської комісії і е, процесу мобілізації.
Крім того, от Верховна Рада дозволила мобілізувати на війну засуджених за вбивство однієї людини без особливої жорстокості та без ґвалтування. А як ви вважаєте, взагалі оця ідея мобілізувати засуджених за вбивство, наскільки вона потрібна і наскільки це взагалі виправдано? Так.
Перепрошую, ми розуміємо, що є проблеми зі зв'язком. Ми нагадуємо, спілкуємося з Олександром Федієнком, членом Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Власне, зупинилися на темі дозволу мобілізовувати на війну засуджених за вбивство однієї людини без жорстокості та без ґвалтування чи сексуального насильства, а також за дрібну корупцію. Почуємо думку пана Федієнка з приводу цього питання.